Ну чому люди мене не чують? Чому вони не хочуть зрозуміти користь від продуктів клітинного харчування? Наша свідомість формувалася на рівні дефіцитів. Ми жили в часи, коли був дефіцит майже всього. Дефіцит матеріальних якихось благ, дефіцит їжі, дефіцит грошей, дефіцит відносин. Чоловікам не достає жінок, жінкам не достає чоловіків. Дефіцит задоволення від життя породжував те, що ми вже не мали можливості задовольнятися тим, що ми маємо. Нас майже все не задовольняло. Ми е, мали дефіцит е, місць у дитячих садочках, але в той же час діти не хотіли йти в ті дитячі садочки, в яких їх вели батьки, і слізьми йшли туди. Чому? В школу дитина не дуже хотіла йти, тому що там програма, за якою вчать дітей. Не дуже цікавила думка батьків з цього приводу, не дуже цікавила тим більше думка дітей, як вони хотіли б розвиватися, чого б вони хотіли досягти в своєму житті. Ми приходили в життя і на нас накладали необхідність відповідати якимось нормам, якимось вимогам, якимось правилам. Створена штучно дефіцитна система, вона ставила людину в таке становище, що людина повинна обов'язково відповідати якимось вимогам. Вона не має такої можливості розвиватися вільно і, по-перше, зрозуміти своє призначення, навіщо вона прийшла в цей світ, і, по-друге, його виконувати в цьому житті для того, щоб жити щасливим життям. Чому я це кажу з позицій того питання, яке я почула відповідно споживання продуктів клітинного харчування? Це теж виходить з того, що людина, яка вихована в системі дефіциту, вона думає, що де ж я візьму гроші на цей продукт, як я можу відійти від тих протоколів лікування, за якими я звикла лікуватися, як я можу не приймати ті фармпрепарати, які мені приписав лікар, то це ж теж відповідність тим нормам, настановам, правилам, які утворені в суспільстві. І тому В наш час, коли йде дуже швидко розвиток нових технологій, з'являються якісь нові продукти, штучний інтелект, який може замінити розумову якусь діяльність людини. Чому ж ми себе знову обмежуємо? Якщо з'являються такі новітні технології, то вони з'являються в різних галузях. Ці технології можуть бути застосовані і для виробництва продуктів, сучасних продуктів у сучасному світі, для того, щоб людина мала можливість споживати ці продукти новітніх технологій. Маємо можливість сьогодні замінити їх якісною їжею. Але наш мозок – це найбільший тормоз. Коли люди бачать щось нове, то у них виникає такий супротив, що я не можу, я не вірю, це не може давати якусь користь, це якесь шарлатанство, це щось таке, що нічого гарного не дасть мені. Мабуть, і час до змін у їжі теж прийшов. Швидкість плину часу змінюється, рівень вібрацій, на яких можуть існувати люди, теж змінюються. І, мабуть, і в цьому питанні можуть бути суттєві зміни.